Довгоочікувана мить настає. Я йду на виставку. Зараз подивлюсь, що воно буде. Це чудово.
Може, ти роздягнешся?
Ризиковано.
Розумію, що пропозиція е, така, ну просто що. Секунду, я тут маю дещо зробити, що, що я запланував, поки я не забув.
Угу. Бо засохне фарба.
Поки я не забув.
Бо засохне фарба чи тому що ідея поки висить?
Поки воно висить, я зараз забуду, і потім буде важко мені з цим.
Угу.
Так, а як розмішати фіолетовий колір? Ти мені не скажеш?
Треба взяти пензлик.
Ні.
Просто я більше людина такого спокійнішого, мабуть, я в тіні живе.
А це, а це дуже спокійно.
Чуєш, а де такий колір?
Ось. Ти, ти, ти не так обережно.
Така зовсім ненахально обрала саме яскравий колір. Та я, та я взагалі не люблю кордони людей чужих переступати.
То ти по своїх картинах, значить, боїшся малювати, а по моїй картині е, в галереї два на два метри, який, яку, який весь Львів побачить, ти не боїшся.
Я ж тобі казала, що я приїхала розкодуватися.
То треба було з наливок починати.
Що?
Кажу, треба було з наливок тут у барі починати.
Це спосіб для лінивих. Угу. У тебе є якийсь алгоритм створення картин?
Якщо спростити, то це я створюю хаос, а потім його упорядочую. Просто зазвичай як люди малюють? Вони хочуть з нічого створити ідеальну картинку. Та, у них є білий цей, біле полотно, і вони починають вибудовувати з самого низу, типу зі скетчу, якусь ідеальну для себе роботу.
Угу.
Бояться десь щось відступити, туди, сюди. А я навпаки. Я типу зразу зроб, роблю хаос. У мене є якась структура. Навіть скетч лінійний. Я створюю максимальний хаос кругом нього, а потім я його привожу в порядок по чуть-чуть. Це легше.
Легше так?
Ну так. Є свобода в хаосі.
Ти, е, ти з першого разу так робиш скетч, чи у тебе може бути можливо?
Це з другого. Це був перший.
Мені якось важко, от я дивлюся на, на фігур, наприклад, да? І в мене прям проситься його все отак, як воно є. Як от це переступити, оцей реалізм?
Е, як переступити? Ну, береш, дивись, я, можна таку вправу зробити. Можна взяти якийсь один об'єкт, бажано цікавий. Якийсь цікавий, так.
Мені цікаво, особисто, да?
Щось, ну, квітку можна. І намалювати її один раз, потім другий, потім третій, потім четвертий. Малювати її, намалювати її десять разів. Так як, наприклад, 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 як я роблю з натурою. Але я роблю один скетч, потім так само роблю другий, вже щось змінюю. Третій більше змінюю. Просуваю кожен раз якісь форми, рамки, щось шукаю нове. Ти з кожним разом починаєш дозволяти собі щось інше. Я от роблю перші ескізи, то такі для себе, вони такі, ну, не то, що для себе, а для свого внутрішнього критика. Такі, ну, що вони задовільняють тебе. Що ти не можеш зробити гірше. А потім такий, добре, я зробив прикольний ескіз, давай тепер зроблю неприкольний ескіз. Просто я так працював в графіті, там чотири букви, і ти малюєш їх п'ятнадцять років.
Угу.
Чотири букви.
Вова?
Ні, кено.
А, Кено. А чого Кено?
Так. Ну, так придумалося.
Просто.
Бо класні букви.
Ну, воно, воно велике і тим дуже цікаве. Дивишся якось так, о, так би й собі спробував, але не вистачає оцієї дерзкості, якоїсь ризикованості.
Що значить не вистачає? Береш і пробуєш. Типу, я розумію, може не вистачати місця там, місця.
Місце, так.
Це, це інше.
Я от про це подумала, ну, бо я пробувала дерево.
Місця чи там ресурсів, там фарб якихось і того всього, то ну, це можна рішити. Хтось каже, що, що має бути ідея, типу, вона може не бути. Ти потім можеш її знайти. Так само, як в якомусь елементарному. Тому, тому можна малювати, типу, без ідеї, а вже потім знаходити в цьому суть якусь.
Ти себе вважаєш більше художником чи митцем? Чи є в цьому різниця?
А от ми тільки що говорили з Влодком про це, що він каже, для чого себе відносити до чогось. Художником чи митцем? Ну я ж художник, але я можу... Що це значить? Що я створюю тільки художній твор?
Я можу і скульптуру зробити. Ну, я більше працюю як художник, але я не вважаю, що я тільки художник. Я на цьому не закриваюся. Я думаю, що з часом буде щось інше. Ну, в якийсь момент я собі сказав, що я е, художник, а не графітчик. Більше. Мені подобається зараз з живописом працювати. Захочу мурал, я би таке намалював на муралі. От я би міг зробити це в форматі чотирьохповерхового будинку.
Що посприяло бути сміливим в експериментах, ризиках?
В діяльності ти отримуєш якісь маленькі свої перемоги, і ти в цьому е, получаєш впевненість.
Якщо ти ризикований, спонтанний, значить ти нормально сприймаєш помилки.
Нормально.
Як то зробити? Ну, помилки не вважати помилками, чи...
Ну, дивись. По-перше, треба просто відноситись до е, малювання. Це просто малювання. Типу. Це не е, ну, операція на серці, ти не хірург, ти нікого не, не рятуєш.
Мгм.
Від твоєї помилки постраждає тільки полотно і білий папірець.
<clears throat> Полотно там.
Типу. Це не операція на серці, де можуть, може вмерти людина.
Ну так. Хоча і там робляться помилки.
Так.
Без цього ніяк.
Тобто, ти що, боїшся, типу, втратити білий папірець, який коштує там дві гривні, чи полотно, типу?
Угу.
Ну, купи собі десять папірців, спорти п'ять, ну, два намалюй, типу, такі, які будуть нормальні. Тому це відношення, типу, до... Це просто фарба на полотні, взагалі нічого серйозного. Ну, якщо згрубша взяти, от як я малюю, я накидаю спочатку отаку кучу всього без аналізу якогось. Захотів там оцими, оцими штучками почеркати. Я це зробив, а потім, вже коли я в процесі трошки набрав цього хаосу, я, я забираю просто те, що мені не подобається. І лишаю тільки те, що подобається.
Зафарбовуєш білим, наприклад, да, поверху?
Ну, не, ну, та. <clears throat> Дещо зафарбовую, дещо... Ну, то, то, що не подобається, я забираю. Але то, що мене задовільняє, я просто залишаю.
Комплекс меншовартості. Як подолати бар'єр відсутності освіти, щоб почуватись на рівні?
З ким?
Ну, я не знаю. <laughs> З тим, хто подобається.
А хто подобається?
Ну, твої роботи под-, ну, я розумію, що тут нас розділяє досвід.
Ну, от в мене є улюблений художник. Він, значить, малює графіку, всякі комікси і всяке таке. І я в якийсь момент дивився на нього і такий, блін, ну класно би було досягти щось би приблизно такого рівня.
Угу.
Але от людина працює, він малює з шести років. В нього була вправа, де він приходив ввечері додому і він малював, просто замальовував події зі свого дня. Коли він був студентом, він малював комікси, ілюстрації по десять-дванадцять годин в день. З шести років, це йому тридцять чотири, він малював потім, коли вже йому за тридцять було, чи навіть сорок чотири, сорок чотири йому було. Коли вже йому було за тридцять, він малював по шість годин в день. Ну, до його рівня ні одна людина, яка зараз живе, не дійшла.
Ну так, чисто в практичних діях.
Це неможливо зробити, типу. І я так багато художників, які мені подобаються, я зрозумів, що, по-перше, їх сформували, типу, ситуації, в яких вони були, бо живопис – це про людину.
А ну ще. Угу. Оця мені дуже подобається.
Вона мене привела трошки до того, що я зараз малюю, бо я собі тут дозволив більше. І от воно таке щось перегукується з тим.
Угу.
Бо от, от раніше було щось таке. Це інше. Оце, наприклад, перший крок, це через рік я намалював, а це останній.
А я знову беруся, я не хочу хотіти, та руки розкинуті, руки грибущі. Всі слова вудки влучно закинуті. Ви все знаєте, свою здобич приникши чекаєте, зайвий рух не довидати, та здається, що можу зістрибнути. Ви все знаєте, свою здобич приникши чекаєте, зайвий рух не довидати, та здається, що можу зістрибнути. Відстань меншає, на моїх слабкостях можна грати. Спастись печію, вестись далі, піддавшись азарту. Ви все знаєте, свою здобич приникши чекаєте, зайвий рух не довидати, та здається, що можу зістрибнути. У-у-у. Фіналь, відстань меншає, на моїх слабкостях можна грати. Спастись течію, чи піддатися азарту.
Ви все знаєте, свою здобич приникши, чекаєте, зайвий рух не довидати, та здається, що можу зістрибнути. У-у-у. Фінал відстань меншає, на моїх слабкостях можна грати. Спастись течією чи піддатися азарту.